Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Всіх радий вітати на Ромашковому подвір'ї. Дороге моє сімейство, любі друзі. Ось такий у нас сюрприз. Сьогодні у нас 17 вересня. Моя чорна качечка, одна із трьох, вирішила трішечки стати мамою на кінець сезону. Знесла вона 7 яєчок. Заховалася в такому місці, що достати її нереально просто було. Позавчора я побачив, що яйце вже одне проклюнуте. І ще думаю, як їх звідти забрати, що там вилупиться, одне яйце проклюнуте, ті лежать, чи щось буде, чи не буде. Прийшов на подвір'я наливати воду своїм гусям, індикам і качкам дорослим, які тут є на цьому подвір'ї, на цій стороні. Коли дивлюся, мене чекає ось такий сюрприз. Моя чорна качка і 7 ось таких каченят. Двоє буде голубеньких, одне якесь рябеньке, маленьке таке якесь дуже, а ті будуть чорненькі. Качка ось така мама прекрасна. Гуляла вона з ким, я не знаю, тому що вони вже сиділи всі разом. Селезні тут були і білі, і чорний, і голубі. Так що хто її любив, з ким вона крутила шури-мури, я не знаю. Зараз буду її забирати, посаджу їх у клітку і нехай вона там собі з ними тусується. Їм також треба давати їсти, пити, тому що вони голодні. Дивіться, які здорові тут тьоті і дяді. Вони боялися маленькі, а які кнопочки маленькі. Зараз мама їхня піде в другу сторону, піде на вулицю, там я її закрию в кліточку, щоб вони підросли, трішки окрепли, а тоді вони <laughs> будуть собі вже з мамою своєю гуляти, як підростуть. Може, індичка скоро... Що ж ти робиш? Індичка скоро вилупити ще має там каченяток. Може, я їх всіх разом під качку кину і будуть вони собі дружно тут жити. Дивіться, які. Які вони малесенькі порівняно з оцими всіма великими качками. Так, там ще морда в нас під дверима дивиться, заглядає. Зараз ми їх спровадимо з мамою на постійне місце проживання. Заховала їх матуся під собою. Водичку я їм поставив, корм в них тут є. Тільки прибрати я в них тут не все встиг, хай вони трішечки адаптуються. І я тоді в них тут поприбираю, понавожу їм тут красоту, порядки. Мама в них така взагалі шикардосна мама. Не дає нікому тут, бачите, шипить зразу. Крила розпускає. Так що мама в них тут просто вогонь.
Малесенькі. Щоб вони попробували пити водичку і почали їсти корм. Тоді вже буде набагато краще. Ось така осіння у нас знахідка. І ось такий наш сюрприз осінній. Може, там у нас ще під індичкою щось вилупиться, то в мами цієї буде трішки більше дітей. Якби одненьке взяти, показати, де пити, ну вона зараз як візьме мене в свій оборот. Ой! Ось так, дзьобиком його, аби отак у водичку, щоб воно собі попробувало пити водичку. Ну, якесь найменше. І воно буде рябеньке. Ті мають гарний колір виражений, чорні і голубі. Ти піщало. І подибало бігом. Мама в них хороша, зразу, дивіться, сідає, для того, щоб вони могли грітися, щоб вони могли під ню лізти, щоб їм не було холодно. Качки рідко так роблять. А вона, дивіться, яка молодець. Так, тут мої індики і індички. Ось такі. Тут уже потрібно в них поприбирати, поскладати. Вони вже тут і понарозкидали, і понавигрібали, і понадирали. Наробили тут справ. Тут, дивіться, мої чорні качки. Запитували, чи є в мене чорні мускуси. Є в мене чорні мускуси. Є в мене ціла їх сімейка. Три качки і один чорний качур. Качур як танк, линяє поросятко. Ну і качки оці дві теж линяють. Ось одна, а ось іде друга. Ну і третю ви тільки що бачили, третя у нас сидить з каченятами. Вона вирішила не йти в линьку, вона вирішила зробити ще подарунок на осінь і привезти каченят. Качки досить гарної ваги, качечка в межах 4+. Качур був більше 7 кг, зараз перелиняють. Качки на другий рік мають мати іще більшу вагу. Животи тягнуться в них по землі, вони зовсім іншої статури і зовсім іншого вигляду і тілобудови, ніж білі.
У них коротші шиї, вони більш кругліші, нижчі на ногах, більш збиті. Цікавенькі такі качечки. Качур зовсім другої чужої лінії. Ось такі качки чорні. Так, питали, де гуси. Гуси на місці, або <laughs> можна сказати, на місцях, ніде не ділися. Ось такі гуси. Ось така краса. І чубаті, і з кошельками, і високі, і широкі, і великі, досить гарні гуси. Ось така краса на нашому пташиному подвір'ї. Тільки щоб тут поприбирати, позастеляти все соломою, підготувати до осені і зими їхню територію, щоб їм тут було комфортно. І все в них тут буде good. Ось такі, бачите, гуси. Вони ще бояться, трішки, трішки дикі, але оце дорослі, а оце білий стоїть збоку молодий гусак. Ну, він практично вже такий, як і дорослі. Ось дивіться, вони на рівні з індиком. Ось таке господарство у нас. Потрішечки вони вже побачили, де водичка. Корм будуть збирати вони пізніше. В руки вона їх брати не дає, така мати року, щоб вона ще сама розпробувала, що там вода в банці, то було б набагато краще. Звичайно, вона сиділа собі під відкритим небом в купі гіляк, виходила їсти і пити, коли собі хотіла, а тут її помістили в клітку і ще від неї щось хочуть. У неї також шок, стрес і адаптація, але адаптуються і все буде good. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки, підписку, ваші побажання. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте кожен новий день, робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока, до нових зустрічей!